Захворювання, інфекції та стрес руйнують організм. Кардонат сприяє відновленню на клітинному рівні. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Терпіння Вашингтона щодо війни проти Росії, проти України вичерпується. Про це в ефірі Fox News сказала речниця Білого дому Керолайн Левіт. Вона нагадала, що Трамп впродовж останніх днів поспілкувався з Зеленським та Путіним, і ці розмови були дуже відвертими. За її словами, президент США сказав обом сторонам, що війна тримає, триває занадто довго, тож Росія та Україна мають визнати реалії на землі і досягти мирної угоди. Маємо нагоду просто зараз поспілкуватися з Олегом Лісним, він політолог. Пане Олеже, вітаємо вас.
Добрий день.
Маємо так декілька, декілька реакцій, маємо подію, зустріч Володимира Зеленського з Дональдом Трампом. Давайте про неї поговоримо. І одразу пропоную перейти, знаєте, в який ключ, про який вже і так багато ваших колег, оглядачів, експертів говорять. Ми заходимо на коло, чи це е, певна вже спіраль? І якщо це спіраль, то е, чим відрізняється від попередніх ось таких е, намагань знову і знову поговорити з Росією і про щось там домовитись з нею?
Все-таки я схиляюся до того, що ми заходимо на чергове коло, але, можливо, коло спіралі, <laughs> якщо так можна сказати, да? Оскільки тільки, мабуть, після чергового, не хочеться казати Будапешту, перемовин в Будапешті, ми зможемо зрозуміти головне, як на мене, чи набридла ця спіраль або коло, тут уже буде видно, я сподіваюся, що за два тижні, набридла Трампу. Оскільки ми бачимо, що до нього застосовуються одні й ті самі прийоми Російської Федерації, і вони залишаються дієвими. Тобто він робить якісь кроки, які не подобаються Російській Федерації, вони його втягують в клінч перемовин, які не досягають своєї мети. Тобто вони не можуть досягнути мети, оскільки її немає з боку Російської Федерації. Трамп вважає, що в перемовинах може, можна дійти до е, якогось конструктиву, а росіяни використовують перемовини як інструмент затягування часу і не більше. Виглядає формула просто е, і елементарно, скажімо так. Е, Трамп каже, що він хоче припинити війну, що сторони мають піти на якісь поступки і так далі. Путін каже: ок, нема питань, давайте про це поговоримо. А коли починають говорити, говорять про Рюриковичів, про якісь там тунелі і ще щось, і відводять на другий план основне питання його вирішення. Я думаю, що в Будапешті це знов же буде те сама шарманка, і тут цікаво, яка буде реакція Трампа. Чи він знову поведеться на ці побасінки російські, чи він скаже досить і продовжує оцю генеральну лінію негативного ставлення до Російської Федерації, яку ми спостерігали донедавна.
Пане Олеже, коротке уточнення з приводу того, що буде відрізнятися. Я дивлюся, що цю зустріч, на відміну від зустрічі Трампа і Путіна на Алясці, вже буде готувати не Віткофф, а Рубіо. Далі тут пригадують ось ці опитування, так, де вже більшість республіканців виступають за більш жорстке ставлення Сполучених Штатів до Росії. Чудова фраза голови більшості в Сенаті Туна. Він каже, час санкцій настав. Теж начебто не зовсім, не зовсім випадково це звучить. Ну і зрештою ваші колеги також звертають увагу на те, що риторика Трампа все ж після розмови з Путіним не така критична стосовно України.
Так, це, це, я думаю, що гарний знак для нас, оскільки здебільшого Путіну вдавалося змінити поведінку або хід думок Трампа на сто вісімдесят градусів і зробити винними Україну. Я хочу повернутися до тієї відмінності, про яку ви сказали. Я дуже сподіваюся, не знаю, чи це так, але сподіваюся, що Трамп вивчив уроки Аляски, що з наскоку з Путіним спілкуватися не можна, оскільки тоді результати взагалі не те, що примарні, вони неможливі. І тому він е, анонсував попередню зустріч на рівні держсекретаря і міністра закордонних справ. І від цієї зустрічі, до речі, дуже багато залежатиме. Вона якось знаходиться в тіні, оскільки якщо там не буде результату, то не буде ніякого Будапешту, насправді, маю на увазі перемовини. І це є, як на мене, обнадійливим моментом, оскільки Трамп більше не хоче заходити в перемовини, де він буде слухати про історію. Він хоче історію успіху. А вона, як на мене, вона неможлива в такому вигляді, як зараз є. Але, ну, Трамп має право зробити всі помилки, які він може зробити, але коли він каже, що нічого страшного, якщо це буде пізніше, раніше, просто, знову ж таки, для мене це звучить досить цинічно, оскільки за цей час скільки людей загине, скільки стане каліками, скільки міст буде зруйновано або там інфраструктури. Да? Нам час вимірює, наш час вимірюється життями людей, і це страшно.
Пане Олеже, маємо ще трохи менше двох хвилин. Дуже хочеться з вами обговорити ще один розріз. В Україні не буде мирного та беззагрозливого життя в найближчі роки. Принаймні про це заявив очільник головного управління розвідки Кирило Буданов. Давайте почуємо деталі.
Я не маю на увазі, що ми будемо воювати постійно. Ні, мова не про це. Але про те, що ми маємо бути готовими до відсічі, в тому числі збройної відсічі, в будь-який момент, це буде, як то кажуть, і виклик, і, і виклик, і наша змога. Для нашого суспільства мається на увазі. І з цим прийдеться жити.
Пане Олеже, в нас хвилина. Що скажете з приводу почутого?
Доки існує Російська Федерація в тих межах і в тому складі, це для нас постійний виклик. І це не ізраїльський варіант, це український варіант, який будуть вивчати в історії. Головне нам вистояти зараз в цій війні, а з миром вже якось ми розберемося.
Скажіть, будь ласка, на ваш погляд, чи це буде, знаєте, таким зайвим фактором, який буде стримувати повернення українців?
Думаю, ні. Ті, що захочуть повернутися, ті повернуться. Ті, що вже себе зв'язали з іншими державами, ну це теж їх вибір, на превеликий жаль. Або на щастя, це невідомо.
Пане Олеже, дуже дякуємо вам за тлумачення і акценти. Олег Лісний, політолог, був з нами. Друзі, тепер як